Вітаю! Зараз ми з вами розберемо задачу, в якій не скільки хімічна складова, скільки математична складова. Такі задачі можуть зустрічатися в десятому класі, ну і відповідно в Н М Т. При спалюванні десяти літрів пропан-бутанової суміші утворився ось такий об'єм вуглекислого газу. І нам потрібно знайти відсоток кожного із цих газів у суміші, тобто об'ємну частку пропану і об'ємну частку бутану. Я починаю з того, що записую рівняння хімічної реакції горіння і пропану, і бутану. Я врівнюю ці рівняння реакції. І тепер для того, щоб зробити задачу, я напишу умовні такі ем, пояснення. Нехай об'єм пропану у мене буде дорівнювати х літрів. Ну, от я таки напишу. Нехай ось це у мене буде х літрів. А відповідно об'єм бутану нехай у мене буде y літрів. А тепер, ребят, давайте ми подивимося на наше рівняння, на нашу задачу і подивимося, що у нас відомо. Ми знаємо, що об'єм ось оцієї всієї суміші буде дорівнювати десять літрів. А об'єм всього вуглекислого газу, який утворюється в результаті згорання, дорівнює тридцять вісім літрів. І тепер давайте подивимося на ці рівняння. Побачимо, що в нас всі речовини газоподібні, отже, ми можемо робити задачу за законом об'ємних співвідношень, тобто ми можемо в рівнянні реакції відразу записувати об'єм в літрах. І тепер, ребят, давайте побачимо, що якщо у нас об'єм пропану х літрів, то об'єм вуглекислого газу в першому випадку буде втричі більше, тому що тут стоїть коефіцієнт троєчка. Отже, об'єм вуглекислого газу тут буде три ікс літрів. Далі, об'єм бутану Y, а вуглекислого газу, зверніть увагу, буде рівно в чотири рази більше, тому що тут стоїть коефіцієнт два, тут стоїть коефіцієнт вісім, отже, буде в чотири рази. Отже, об'єм вуглекислого газу в цьому випадку буде чотири Y літрів. А тепер давайте подивимося, які ми можемо скласти два е, хімічних рівняння, які описують е, цю ситуацію. І так, об'єм пропану і бутану X і Y разом це буде десять літрів. Отже, перше рівняння X плюс Y дорівнює десять. Далі, об'єм вуглекислого газу тут і об'єм тут, тобто три ікс та плюс чотири ігрек, разом це буде весь вуглекислий газ, це буде тридцять вісім літрів. І тепер я можу скласти систему рівнянь із двома невідомими. Тобто я виражаю, нехай у мене х це буде дорівнювати десять мінус y, і звідси ось це х я підставляю сюди. Ну, я знаю, ребят, що кожен з вас по-своєму робить систему рівнянь. Ну, як мене в школі навчили, так я вам і розказую.
Замість х я підставляю десять мінус y і е, плюс чотири ігрек і дорівнює тридцять вісім. І ось тепер я відкриваю дужечки, і так тридцять мінус три ігрек плюс чотири ігрек дорівнює тридцять вісім. Звідси ми бачимо, що тут у нас в цій частині рівняння буде y, а тридцять ми переносимо сюди, і це буде дорівнювати, ну давайте я розпишу, це буде дорівнює тридцять вісім мінус тридцять, і це буде вісім. Звідси y дорівнює вісім, а х, відповідно, буде дорівнювати десять мінус y, тобто десять мінус вісім, тобто два. Таким чином, ми знаємо, що об'єм х, це в нас був пропан, об'єм пропану у нас дорівнює два літра, а об'єм бутану у нас буде дорівнювати, відповідно, вісім літрів. Але в нашій задачі нас запитували не об'єми, а об'ємні частки. Тобто нам потрібно знайти склад цієї суміші у відсотках. Нагадаю, для того, щоб знайти об'ємну частку якого-небудь газу в суміші, нехай ми будемо шукати перший пропан, для цього нам потрібно об'єм тільки цього газу поділити на об'єм усієї суміші. Тобто у нас об'єм пропану буде дорівнювати два літра, об'єм всієї суміші десять літрів, і якщо нам потрібно виразити у відсотках, ми домножаємо на сто. Звідси ми можемо тут дещо скоротити, і у нас буде двадцять відсотків. Ребят, я хочу наголосити на тому, що якщо ви на екзамені не пам'ятаєте хімічну формулу, ви завжди можете в даному випадку викрутитися чисто е, математичними розрахунками. Уявіть собі, от ви забули ось цю формулу, ви не пам'ятаєте, як знайти об'ємну частку газу в суміші. Вам потрібно знайти два літра, яка це буде об'ємна частка. Як ви думаєте? Ви думаєте, що уся суміш, вся суміш у нас десять літрів, це сто відсотків, а два літра – це тільки пропан, це буде х відсотків. І звідси х у вас буде дорівнювати два ви множите на сто, ділите на десять, і у вас все рівно виходить двадцять відсотків. Тобто, ребята, у хімії, особливо в ен ем те, там, де ви не пам'ятаєте хімічну формулу, викручуєтесь математично, ви все одно прийдете до тієї самої відповіді.